Всім привіт! Таке хочу зазняти коротеньке відео про хімії, концентрати. Зараз взяв ось такий Hard Rock. Завжди була у мене DIMER. Не залишилось цієї передньої наклейки. Ну така DIMER K два польська. Там і відмиває все. І брав теж K два, але така Акра, Арва. Як вона там ще називається? Ну така на, на двигуни. Та Акра не відмиває ні хріна зовсім. Ця, кажу, DIMER відмиває будь-що. Зараз взяв цю. Йду, е, спробую. Налив ось така е, два літра ця, ну, пляшка така. Налив приблизно чотириста грам концентрату і воду. Мотоцикл грязний такий вже. Коротше, мив тою акрою. Ще так все оприскав, оприскав, водою змив, мотоцикл висох і так все залишилось. <laughs> Взагалі не відмиває. Відмиває таке з коліс там трішечки бруд і все. А то все грязнюче, яке було, таке і лишається. То просто так якби така тест. Реклама, не знаю, реклама, ні. Просто, щоб може хтось так купляє ех, якісь теж хімії, концентрат. Ту акру ну зовсім не рекомендую. То ні, ніфіга не відмиває вона. Зовсім. Зараз йду, ну, хімією оприскаю. Що там як. Змию мотоцик і потім вже покажу. Так. Оприскав мотик. <clears throat> А що хочу показати, ось тікає таке червоне, коричневе таке з моцика. Ну, видно щось, видно щось діє. А таке стікає, як з даймера теж. Даймером, коли так оприскував, теж таке, ну, такий бруд. Не знаю, не знаю. Зараз буде видно.
Так. Все. Сполоснув водою. Що вам сказати? Ось таке є тут на двигуні. Але він вже не мився нормально. Так, нормально. Нормальною хімією. Вже дуже давно. Даже не помню. Ой, місяці два точно. То лише десь катався так від великого такого бруду сполоснув. І все, хімія вже закінчилась давно була, то і, і не бив хімію. Ну, нормально так. Як та акра, то, то, то зовсім, зовсім не мий. А так вообще. То вже і вода грязна. Нормально. Такого критичного нема бруду. Якби. Навіть ланцюг нормально відмив. І то я його так не, ну, не, не оприскував сильно хімією. Хто хоче так для домашньої цієї мойки на мотоцикл, на, на автомобілі. Та взагалі машину, думаю, взагалі має відмити нормально. <clears throat> Потім ще десь буду мити це автомобіль, то зніму ще як. Уже теж грязний.
Ще поки висихали, я це так, ну, хімією оприскав. І, і все там три-чотири хвилини і водою змив. Не під сильним, ну, цим тиском. Так, що йде тут водопровід такий і все. Ніяким насосом там, керхером або щось таке. І просто змив і все. Не витирав потім. Чекав, поки висохнуть. А ще поки чекав, поки ви, це <laughs> сохнуть. Катались. Щось, думаю, щось неправильно у мене цей датчик температуру двигуна показує. А він ось червоний. О. А той провід білий, що в нього входить, воно просто з тої клеми випало, а там внутрі якби якийсь датчик стоїть такий спеціальний, що температуру показує, що нагрівається. Думаю, а лише то. Витягнув то, то есть е, заклеїв, а тут де руль? От він йде туди. Були довгі провода, і вони тут, тут за, залізли сюди. <laughs> Цей е, опора руля. І там поперебивало <laughs> всі, всі дроти, всі. Там такі тонесенькі чотири дротики в тому йдуть. І це. Я їх обрізав, спаяв. Все як має бути. І зараз показую. сім градусів. Як на цьому, як на вулиці. Так, ну що, таке відео про хімію. Не знаю, хто хоче, може собі купити. Ця каністра п'ять кілограмів. шістсот шістдесят гривень дав. А той а, даймер зараз два літри. два літри, да, вроді два літри. Коштує Щось п'ятсот гривень. два літри і п'ять кілограм. Ну, за ті шістсот гривень за, ну, сімсот нехай. сімсот гривень за п'ять кілограм. Нормальний цей. Нормальний концентрат. Даймер подорожала дуже сильно, даймерка. Я завжди брав десятилітрову. То ще коли була там до тисячі гривень. А зараз десятилітрова дві двісті. дві двісті. То як, ну, а там вже як хто як хоче. Поки буде ця, не знаю. Буду брати поки що цю. Та це п'ять кілограмів цих мені буде. Десь не десь, може там машину відмити, а моцик. Завжди його теж не буду мити цією хімією. Так що так. Ну що, всім до побачення. Там підписуйтеся. Щось, щось бачу, там не, не дуже підписуються. Ой. Підписуйтесь. Дивіться. Буде трішки краща погода. Буду це. А то така пасмурна, що жопа. Буде краща погода, десь поїду. Коментуйте, що як. Треба вже десь, може, огляд зняти. Що як. Бо вже давно говорив, говорив, що треба, треба. Все. Всім пока. До побачення.